Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной.
Ех, мало часу. Хотілося б мати доступ до комп'ютера не тільки на перерву.
А що ви такі засмучені, дітки?
От якби на кожному уроці і відео показали, і презентацію, і відеоурок онлайн.
Ох, пощастило ж 9 А. У них зараз урок в комп'ютерному класі, а там і комп'ютери, і мультимедійка, і інтернет на кожному уроці.
Ну, я думаю, цю проблему якось можна і вирішити. Ходімо, діти. Діти, а цю проблему можна вирішити, якщо взяти участь у національному проєкті «Відкритий світ». Ви щось чули про такий проєкт?
Так, ми брали участь в конкурсі логотипів до цього проєкту.
А я на YouTube бачила відеоролики.
А що це за конкурс 2000 шкіл?
Це значить, що школа, яка переможе, отримає мультимедійні комплекси, ще й комп'ютери та й планшети.
Та ви що?
А також кожен учень отримає пристрій учня, який буде мати доступ до освітнього порталу.
А для того, щоб стати переможцем, треба надати відзняти власноруч авторський відеоролик на тему «Чому моя школа має стати учасником національного проєкту «Відкритий світ».
Цікаво! Давайте спробуємо.
Багато учнів бажають навчатися саме в нашій школі.
В цьому році нашу шкільну сім'ю поповнили першокласники. Їх у нас 51. Це діти зовсім нового покоління. Вони на ти з сучасною технікою. І тому вчитель повинен відповідати їм, застосовувати в навчально-виховний процес, впроваджувати новітні технології. Відкритий світ нам цьому допоможе. Ми за відкритий світ.
Хочемо мати електронні підручники. Ми хочемо повісити сюди інтерактивну дошку. Ми хочемо мати доступ до інтернету. Ми майбутнє України.
Ми випускники 2014 року, активні учасники та переможці різноманітних олімпіад, конференцій та конкурсів. Незважаючи на те, що в нашій програмі 4 уроки інформатики, нам не вистачає комп'ютерних технологій на інших уроках.
У наш час комп'ютер – це не розкіш, це необхідність. Аби досягти своєї мети, сьогодні кожен учень повинен мати доступ до інформаційних технологій.
Більшість комп'ютерів нашої школи застарілі, тому ми за участь у проєкті «Відкритий світ». Ми бажаємо кращих умов для підростаючого покоління.
Я учасник школи «Юний програміст онлайн», і мені це дуже подобається. Але я змушений працювати вдома, бо у нашій школі лише один комп'ютерний клас. Він працює з 8 години ранку до 16 вечора.
У нас у школі 355 учнів, 35 педагогів, а комп'ютерів 16. Нам цього мало.
Учителі постійно підвищують свій рівень ІКТ, використовують нову комп'ютерну техніку.
Проблема в тому, що одночасно тільки три вчителя можуть використовувати мультимедійну дошку, а картинка з ноутбука чи комп'ютера не дуже ефективна для 20-25 учнів.
Заходь.
Добрий день, Михайло Полікарпович.
Добрий день.
Скажіть, пожалуйста, ноутбук на третьому уроці буде свободен?
Ні, зайнятий.
Вічно у вас все зайнято.
Школа намагається вирішити цю проблему, залучаючи спонсорів та батьків.
Школа – опорна школа Веселівського освітнього округа номер 1, створеного для забезпечення рівного доступу учнів до якісної освіти.
Демидовська ЗОШ номер 1, перша школа, українська школа. Так з любов'ю і повагою веселівці називають нашу рідну школу. Школа знає свої традиції, вивчає та шанує свою історію. 4 роки тому школа відзначила 85 років.
Наша школа готується відзначити 90-річчя. Завітайте до нас на свято!
Цінним подарунком для нас стане участь у проєкті
«Відкритий світ!»